Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі Кравчинь. Це моє перше відео на YouTube, тому сьогодні я вам спочатку розкажу трошки про себе, щоб ми з вами познайомилися, а пізніше покажу вам свої плани швейні на літо. Отже, почнемо зі знайомства. Мене звати Тоня, мені двадцять шість років і я живу в Одесі вже п'ятнадцять років. Взагалі-то я не з Одеси, я народилася в місті Первомайськ Миколаївської області, але в дитинстві ми з батьками переїхали сюди, і тепер я живу тут. Ось, я е, хочу одразу почати з того, що я не професійна кравчиня, але я кравчиня у третьому поколінні. Моя бабуся шила, моя мама професійна кравчиня, а я шию десь чотири роки. Ось, навчалась я, моя професія взагалі це готельно-ресторанна справа. І коли я вступала в цей університет, я не знаю, я тоді не знала, що я хочу, я не знала, ким я хочу бути, мені подобались іноземні мови, я думала, можливо, піду на філологічний, але склалось так, що я вчилася на готельно-ресторанному. Взагалі, їжа – це моє друге хобі після шиття, я дуже люблю смачну їжу, я люблю ходити в заклади, коштувати щось нове, цікаве. Для мене це прям щось таке дуже класне і захоплююче, тому я думала, що, можливо, зв'яжу своє життя з цим, і мені сподобається, але, як виявилося, коли я трошки попрацювала вже в цій сфері, я зрозуміла, що я люблю бути гостем в ресторані, а не робітником, не працювати в ресторані. Тому потім стало питання, що робити далі, куди мені йти, що взагалі робити в житті. І я розуміла одне, що мені потрібно вибрати якусь таку професію, яка б мені подобалася просто в процесі. Тобто, щоб я її могла робити безкоштовно, ту роботу, і мені просто приносило задоволення процес. Я почала шукати, я знала, що я творча людина, і мені обов'язково потрібно щось творче, тому я пішла на малювання, це ще я поки працювала офіціанткою. Десь роки два, мабуть, я малювала, мені подобалося, але потім я хотіла навіть вступати далі і навчатися у закладі навчальному, але десь не склалося трошки, і якось воно відійшло в мене на другий план. Я знов працювала в книжному магазині, коротше, це не важливо вже. Потім я пробувала себе в флористиці, в гончарстві, будь-де, просто аби це було щось творче. І в якийсь момент, взагалі, якщо так по-чесному, то я ніколи не хотіла бути кравчиною, я не думала, що в мене взагалі вийде, я не думала, що мені вистачить посидучості для цього. І якось мені було важко себе уявити в цьому амплуа, але моя мама мені шила одяг майже все моє життя, тобто з садочка до е, закінчення школи.
І в якийсь момент, коли мама перестала мені шити, я вже виросла, я пішла в магазини покупувати одяг і зрозуміла, що це, ну, це жах, я не можу купити собі це, або те, що мені подобається по якості, воно дуже дорого. Тому я подумала, що а не спробувати б мені піти на курси і таки навчитися шити хоча б для себе. Ну просто я не планувала, що це вийде щось серйозне. Я хотіла просто навчитись для себе, щоб мати можливість шити собі одяг такий, який я хочу. Ось, і я пішла на курси. Закінчила курси, вийшла з них і просто як в тумані я нічого толком не запам'ятала. Це було дуже важко, ну, було дуже об'ємно і багато, і як новачок я не, не зрозуміла і не запам'ятала дуже багато чого. Добре, що мама була поруч, і вона мені дуже допомагала, вона е, підказувала мені всі питання. Я просто не могла навіть без під, підсказки або без шпаргалки щось пошити таке просте. Мені взагалі було незрозуміло, що я роблю. Було дуже важко. Але е, поступово, потрошки, потрошки е, я таки навчилася. Я дуже пишаюсь собою в цьому плані, тому що я така людина, що я легко кидаю щось. Ну, я можу почати, а потім покинути і все, тому що це важко. Але тут я не знаю що, але щось мені підказувало, що не треба покидати, давай продовжимо, ну давай ще трошки, ну давай е, щось таке ще пошиємо, щось, щось таке цікаве вигадаємо. І якось потрошку-потрошку я зрозуміла, що я вже, ну, я вільно себе почуваю в цьому, я можу пошити будь-яку річ, яку я собі придумала. Це якось вийшло само по собі і природньо. І мені дуже подобається це сам процес. Мені подобається шити, мені подобається знімати якісь там майстер-класи там, чи просто процес. Це цікаво для мене, і це творчість, і якийсь спосіб показати, як я бачу цей світ. Саме тому в інстаграмі моя сторінка називається Art in Clothes. Це означає е, мистецтво в одязі, якщо перекладати з англійської. Бо я шукала якийсь спосіб в житті своє мистецтво кудись направити, свою творчість кудись направити. Зараз, наприклад, це одяг. Я не знаю, що буде завтра, через місяць, через рік. В нашому житті все міняється дуже швидко і непередбачувано, на жаль. Але е, на даний момент мені подобається шити, і я дуже е, хочу, щоб це моє якесь захоплення передалось і вам. Я хочу надихнути когось, може, ще навчитися шити. Тому е, я сподіваюся, цей канал буде продовжувати своє життя. Я сподіваюся, що мені сподобається записувати відео і вам сподобається їх дивитися. На цьому каналі я планую показувати своє швейне життя, якісь процеси, можливо, якісь більш детальні майстер-класи або прямо цілий пошив якоїсь речі. Ще писали мені дівчата в інстаграмі, що хочуть влог.
Я собі поки що не дуже розумію, як це все буде виглядати, але я буду пробувати. Ви пишіть обов'язково в коментарях, що б ви хотіли тут бачити і що вам цікаво, тому що я орієнтуюсь поки що на те, що, ну, що вам цікаво взагалі дивитись. Ось, і тепер хочу перейти до основної теми цього відео. Це буде огляд моїх швейних планів на літо. Я взагалі-то вже почала шити свої швейні плани, але ось зараз у мене на носі новий проект, я вже тільки склеїла викрійку і спеціально не шила для того, щоб показати вам, починаючи з нього. Отже, дивімося. Так, перший проєкт – це те, що я хотіла ще з весни дуже сильно. Я чекала, поки наші е, дівчата, українські конструктори, зроблять викрійки, викрійки такі. Е, і це у мене ось така тканина. Це льон з бавовною від Max Mara, такого шоколадного, молочного шоколадного кольору. Е, це буде костюм, жилет і брюки палаццо. Я е, десь тут прикріплю вам е, фотографію, це буде мій референс, те, що я собі знайшла в Пінтересті. І далі покажу ось технічні малюнки саме тих викрійок, з яких я буду це шити. Це наші українські дівчата-конструктори, е, D A P Patterns і Миткова Patterns. Дуже люблю цих дівчат, вони молодці, класні дуже викрійки роблять, я прям фанат, тому буду шити. І ну, тканина така дуже гарна, з цікавим таким вкрапленнями, ну, як е, льон. І, сподіваюсь, буде гарно. Е, ще я поки що не вирішила, як я це буду показувати, чи в інстаграмі, чи тут. Я взагалі думаю, що я зараз вам розкажу про свої швейні плани, а ви мені потім в коментарях напишете, що із цього всього ви хочете побачити детально тут на YouTube. Ось, я думаю, отак буде найкраще. Так, наступне це ось ця тканина. Я її купувала в моєму улюбленому магазині Бавовна. Це мірний відрізок такий в мене з леопардовим принтом мілким. Вона мені дуже подобається, я від неї просто в захваті. Я дуже довго думала, що з неї шити, бо хотіла щось таке вау, класне. І нарешті знайшла. Дівчата вже багато, я бачу, шили це, цю сукню, це буде сукня від теж українського конструктора на платформі Ательє вона називається. Я вам теж покажу десь тут технічний малюнок або просто малюнок, як ця сукня буде виглядати. Можливо, вона буде коротша, ніж сама викрійка, тому що тканини в мене небагато. Але я думаю, це буде дуже гарно, бо колір кайфовий, принт класний, і сукня сама дуже цікава, така незвичайна. Тому я думаю, це буде круто.
Ось. Далі, якщо ми вже звернулись до викрійок з платформи Ательє, я ще хочу звідти пошити собі топ. Ось такий рожевий. Ця тканина, до речі, теж з магазина Бавовна. Це бавовна, <laughs> як не дивно, така вона тоненька, і тут невеличкий відріз, тому я хочу пошити ось такий топ. Він дуже такий цікавий. Я вже давно купила цю викрійку, але все ніяк руки не доходять. І, е, сподіваюсь, буде класний такий е, грайливий топ на літо. Далі я передивлялась недавно свої запаси журналів Бурда. У мене їх дуже багато, просто ціла е, полиця завалена тими журналами з усіх років. Це моя мама збирала колекцію, я продовжую. Ну, ми загалом разом продовжуємо. Е, і я передивлялася журнал, я час від часу це роблю і собі зберігаю якісь викрійки в телефон, щоб я могла знайти потім, що, з якого журналу, де мені щось сподобалося, якщо я не знаю, що шити. Е, зараз я просто шукала і надибала, я не, не пам'ятаю зараз, який це журнал, я вам напишу тут, покажу цю викрійку. Е, вона зараз дуже актуальна, здається, це тринадцятий рік, якщо я не помиляюсь. На сьогоднішній день це дуже актуальна буде сукня. І якраз тут такий ще цікавий оцей відріз рожевий, такого кулір, мабуть, такий тоненький. Це я замовляла в магазині кота в мішку. Тобто я заплатила там якусь суму грошей, і мені прислали, не знаю, я не знала, яка це буде тканина, мені прислали декілька відрізів. І один з цих відрізів був оцей рожевий, цікавий такий колір, був яскраво-зелений, я його віддала мамі, бо це трошки не мій колір. І ще був принтований шифон, я ще не вирішила, що з нього шити, але він поки що лежить. Коротше кажучи, ось ця тканина рожева, і її невеликий відрізок, я не знала, як, як би його куди примінити, і згадала, що я собі купувала ще на весну, а потім вирішила, що це буде на осінь, от такий кулір, він фактурний. Я не знаю, чи вам видно, я вам вставлю приближене відео, щоб ви побачили фактуру. Теж невеликий відрізок, бо це мав би бути гольф. Але коли я отримала цю тканину, я зрозуміла, що я хочу зробити отаке комбінов... таку комбіновану сукню з оцієї викрійки з бурди. Буде щось цікаве, незвичайне, яскраве і дуже літнє. Ось, сподіваюсь, теж, теж вийде гарно. Ось така ідея в мене. Так, і останній лот на сьогодні. Це теж я коли купила цю тканину теж у магазині Бавовна, я просто скоро стану амбасадором цього магазину. Е, я побачила цю тканину, закохалась, зразу зрозуміла, що треба це точно брати, бо це прямо моє. Ну, анімалістичний принт – це просто Фешн-бомба. Але теж тканини тут небагато, крупний принт доволі таки. І я вирішила, що це буде сукня. Ось така сукня. Це мій референс з Пінтересту. І я знайшла в Бурді дуже схожу сукню, але вона з довгим рукавом, ось вона. Я просто заберу цей рукав і вийде точно така сукня, як на референсі. І якраз мені вистачить, але ця тканинка трошки просвічує, тому я ще куплю до неї білий підклад з якогось вуалі там чи батисту, щось такого. І буде в мене гарна сукня. Ось так. Ну що, це завершилось моє перше відео на YouTube. Я дуже нервувала, у мене тут навіть шпаргалочка висить, тому що я боялася забути своє ім'я. Ну, вийшло не так страшно, як я думала, насправді. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо сподобалося. Якщо ні, теж пишіть, пишіть, що не подобається, пишіть, що виправити, щоб я знала. Я дуже старалась для вас, і я рада, що я нарешті з'явилась у Ютубі. Сподіваюсь, ще побачимось. Дуже вам дякую, ставте лайк, підписуйтесь, дзвіночок, все як треба. Дякую вам, до побачення!